Їхали перекривати трасу не, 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 не на годину, не на дві, а на сутки, на троє, а то і на п'ятеро. Так що зараз нам треба з кожної шахти по п'ять чоловік відійти в сторону. От. Е, хто буде займатися цими розумними паперами, і рішимо, на який день будемо конкретно перекривати трасу вже десь в районі Буга і так далі, може ще деякі які місця. Можливо, Дігтів. Ну це вже, це вже вирішимо, де будемо перекривати.
Весело на Лукойлі, да? Що там розповідає?
Ми стоїмо для фінансування, щоб нас почули в міністерстві. А вони прийшли, каже, а на що ви тут стоїте? То на що тоді ти в терапії завідуючий?
Гуляємо просто.
Верховна Рада, <clears throat> ми бачимо, що тільки робить те, що засідає, а потім йде на перерви. Але ми сьогодні маємо витримати. Повинні до нас приїхати на переговори люди, які мають повноваження. Так що тримаємося кучі, запрошуйте ще людей, міняємося, якщо треба буде навіть стояти до кінця. Перезвонюйте своїм друзям, хай підходять, і таким чином ми будемо стояти.
Саме в цей час народний депутат України Ігор Гузь вирішує питання в стінах парламенту разом з депутатами зі Львова.
Що ви стали? Ідіть під Верховну Раду.
Що ти твориш?
Два місяці в машині.
Шахтарі, задайте собі, будь ласка, питанням, де наша міська влада? Де наш мер? Чому він не з вами зараз? Де? На рибалці, правильно. На охоті. Де Калістратов той цілий Юрій?
Ховається, ховається. Йому
То всі з народом, де вони, де?